Добрий день, шановні лікарі. Сьогодні розглянемо процес, як працювати з планами лікування після внесення змін на центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я. Припустимо, що ви вже створили епізод і створили взаємодію, на підставі якої будете створювати план лікування. Натискаємо кнопку «Створити план лікування», обираємо потрібну категорію відповідно до основного діагнозу і пишемо назву цього плану лікування. Обираємо в амбулаторних умовах і початок періоду покриття. Мій план лікування буде діяти, наприклад, з одинадцятої тридцяти сьогоднішньої дати. Так, і все, натискаю кнопку «Готово». Підписую. Після того, як план лікування створений, треба отримати доступ до внесення даних. І це буде доступ рівня «Писати». Звертаю на це увагу. Тут ніякий інший рівень доступу обрати неможливо. Натискаємо на кнопку «Готово» і у пацієнта а, питаємо код з ес ем ес повідомлення. Вносимо код, натискаємо кнопку «Готово». Після цього ми можемо створювати призначення. Наприклад, створюємо призначення на, на направлення, обираємо програму державних гарантій, обираємо, наприклад, терапевтичні процедури і, наприклад, м'язов, внутрішньом'язове введення препарату. Обираємо з розділу втручання, ну, наприклад, от, оцей от, оцю процедуру кількості, наприклад, двох штук. І о, натискаємо кнопочку «Готово». Підписуємо. Після того, як у вас було створено призначення, треба створити направлення. Створюємо направлення на підставі взаємодії. Обираємо сьогоднішню взаємодію. Обираємо послугу із розділу процедури, втручання в кількості двох штук і підписуємо.
Після того, як у вас створилося направлення, звертаю вашу увагу на те, що одразу, поки у вас пацієнт сидить в кабінеті, треба вийти з плану лікування і зайти в нього заново, щоб отримати доступ на читання. Ось наш останній план лікування нашого пацієнта, заходимо в нього і одразу ми бачимо, що програма потребує рівень доступу читання. Натискаємо на «Готово» і пацієнту йде смс-повідомлення на телефон. Вводимо код з СМС і натискаємо «Готово». Після цього, як би ви не виходили з плану лікування і не поверталися туди заново, ви завжди будете мати доступ до плану лікування і можете з ним працювати. Все, дякую за увагу.